Десь тиждень тому ми з подругами обговорювали твори Кобилянської, і це було так жваво і класно, і цікаво, що я кажу, блін, от так це має виглядати. Давайте щось прочитаємо разом і запишемо обговорення. Ми це зробили, ну, в сенсі, ми прочитали, ми обрали Винниченка, "Записки Кирпатого Мефістофеля".
Угу.
Дякую тобі, бо це була твоя ідея. Ми прочитали, і тут вже, типу, треба отак всім вже зробити. А тепер ми, можливо, навіть щось запишемо обговорення, але не факт.
Угу. Спробуємо.
Але говорити ми будемо точно.
Щось ми будемо, да.
Так, бо дуже, дуже цікаво дізнатися вашу думку про цей роман.
Угу. Тут треба ще пояснити, що оскільки ми всі три мами купи дітей, то тут знову треба нас погладити по голові за те, що ми прочитали книжку, домовились і швидко прочитали, і знайшли час і таку красиву локацію, щоб записати.
Дуже цікаво.
Але при цьому наша купа дітей з того боку цієї локації робить українські прикраси, б'є молотками по монетах, тому вибачайте за ці дивні звуки, цей дивний вайб. Так, ну давайте, дівчата, що, хто увірветься?
А я хотіла спитати в Наді, чи ти перший раз, ну, чи ти другий раз перечитувала?
Угу. Я його перечитувала, напевно, навіть третій раз.
Другий раз.
Перший раз десь в шкільному віці, це взагалі я не рахую. Потім, коли мені було років 20-23, і я зараз можу сказати, що моє сприйняття цього роману відрізняється зараз від того, що було в 23 роки.
Цікаво. А ти що? Ну ти не пам'ятаєш, да? Читала?
Да, я традиційно, я все читала, те, що було в програмі в університеті, скоріше за все, але не пам'ятаю. Але зараз із задоволенням його читала, і я так дивувалася, бо у мене трохи сприйняття української класики через те, що це, ну, типу, програмна література, яку треба було читати, воно мене одразу, мені хотілося взяти і розбирати на якісь там ці гіперболи, епітети, метафори, тропи, так.
Тропи, я вивчила таке нове слово.
Я теж.
Дай.
От, тому я весь час якось намагалася, ну, майже половину книжки від цього відійти, від того, що це, ну, типу, от щось таке, що от треба нам прочитати і розібрати, але потім десь там після першої третини вона мене дуже захопила, і мені прям аж цікаво, боже, що там, що там, що там, і я...
Це тоді, коли ти читала? Чи зараз?
Ні, зараз, да, тоді я нічого не пам'ятаю.
Угу.
А зараз і я прям от, ну це дві третини я дуже швидко дочитала, прям не могла відірватися, вже сиділа вночі, бо чим закінчиться, чим закінчиться.
Так.
Тобто навіть подієво було дуже цікаво, ну, якби не прогнозовано,
Угу.
Угу.
неочікувано, оце цікава штука.
Слухайте, нам треба зараз зрозуміти, ми дозволяємо собі спойлерити сюжет. Ну да, бо інакше нам буде взагалі не цікаво обговорювати, правда?
Просто попередимо.
Попереджуємо, бо потім ще будемо попереджувати. Увага, спойлер. А так, давайте, знаєте, що ще зробимо? Пояснимо, хто ми тут є такі. Ну, я тут у вас блогер, а Лена у нас тут філолог в анамнезі, який все читав, але нічого не пам'ятає.
Так. Так.
А Надя у нас, для мене, Надя – це людина, яка з нас усіх трьох найбільше занурена в українську. І коли ми з нею познайомились 7 років тому вона вже говорила українською і не переходила з нами на російську.
Ага. Ну, мені легко, бо я все життя в сім'ї говорила українською, тому це не заслуга, а просто так сталося, що я народилася в україномовній сім'ї.
Деяким пощастило, одне слово.
Так, ну.
І ти була, ну, от в цю культуру українську за власним бажанням, да, за своєю волею якось занурена.
Я би не сказала, що за власним бажанням, а просто так складалися обставини. Просто так, таке середовище.
У 1917-му, коли з'являється друком записки Кирпатого Мефістофеля, попри березневі революційні події, Винниченко вже доволі розчарований у перспективах суцільних змін, як і його центральний персонаж адвокат Яків Михайлюк. Увесь роман він проголошує ніцшанського типу цинічні сентенції та намагається плести інтриги. Проте сучасному Мефістофелю так і не вдається нікого серйозним чином спокусити. Ну, реально, це дуже якісна, захоплюючий сюжет, якісна література, класна мова. Мені прям хотілося все записувати в цю свою рубрику «Цитата до кави» в інстаграмі, тому що, ну, таке воно образне, таке красиве, вишукане, але не зарозумне.
Угу, угу. Угу.
Ну, не знаю, я б не назвала це високою полицею.
Угу.
Може, я...
Угу.
Ну, просто для мене висока полиця – це, типу, ну, постмодернізм, там, де треба щось
Угу.
Продиратися, да, так, угу.
продиратись в пошуках сенсу.
Сюжет мене неочікувано затягнув саме от подієво. А по-друге, дуже високий рівень саморефлексії, взагалі рефлексій таких.
Угу.
І я думаю, клас, і це так по-чесному, без якихось там ігор свідомості.
Тобто він не тільки рефлексує, він, ну, реально ж крутий психолог. Ну, і він, ми говоримо про персонажа, але ж, ну, перш за все, ми говоримо про письменника.
Зчитує.
Угу.
Він реально офігенний психолог, правда?
Так.
І класно це доносить.
Так.
Так.
Персонаж неоднозначний, власне, Кирпатий Мефістофель, він ніби весь час намагається, ну, звабити, але він нічого поганого так і не робить.
Угу. Ну, єдине погане, що він робить, це стосується його роботи, як ми розуміємо, що він успішний адвокат і він береться за справи.
Ой, ну ти як ця, як шапочка. Адвокат захищає злочинців. Кицю, це прописано у нас в законі.
Але епізод з Нечипоренком, коли він казав Нечипоренку, треба поїхати в інше місто і переконати одного чоловіка, що все не так насправді, як він це бачив.
Тобто дати ці брехливі показання, я так зрозуміла, да, він його, але навіть це йому не вдалося, бо той встояв і
Так, переконати його, свідчити.
І потім, як він підтримав, ну, мене оце прямо
відмовився. Так, так,
Так, це я згодна.
закохує в себе, як він його підтримав, і підтримав не явно, а потайки.
так,
Тобто він дав йому підтримку, ну, та якби попіклувався, щоб у нього була робота, але щоб тільки, тільки ніхто про це не дізнався.
Так.
Тобто це прямо так, да, це дуже...
так, і він в першу чергу. А він, я так зрозуміла, що дізнався.
Так.
Там в кінці, да, було, що він якось його, ну, шапочки його якось презентував, що це
Бо він змінив до нього ставлення.
О, а я щось це пропустила, да.
така людина, це така людина.
Угу.
І він такий, що я йому нічого хорошого не зробив.
Чого?
І що ми думаємо про цього Кирпатого Мефістофеля? У нього ще якась тема з дітьми. І це мені здалося дуже неприродним.
Угу.
Коротше, він проявляє дуже великий інтерес до дітей своїх, ну або тих, що він підозрює, що його, і каже, що всі інші йому огидні, але постійно за вікном гралися там якісь чужі діти, в неї були такі тоненькі ручки, ну, типу, він за ними спостерігає.
Угу. Так. Він їх не проганяв, бо це єдине місце з тіньочком.
Да, він спостерігає, вони йому цікаві, він не просто їх там приймає, чужих дітей,
Угу.
Угу.
вони реально йому цікаві. А на своїх він просто помішаний. Ну, фактично, да, це все перша частина.
Це правда.
Це про це.
Хоча я була вражена, коли Клавдія Петровна сказала, що вона вагітна, як, ну, з якою легкістю, тобто там навіть, ну, я не запам'ятала ніяких таких його з цього приводу, що Боже, це ж може народитись точно, моя дитина.
Угу.
Угу.
Тобто з якою легкістю він погодився на те, щоб вона позбулася дитини, і фактично видихнув і дистанціювався повністю, і не згадував ні, ну, нічого.
Угу.
От це і цікаво, мені цікаво, про що це було.
Так, він її лишив самому з цим.
Я подумала, що це, мабуть, про те, що ми зараз усвідомлюємо, да, що дитина жива від моменту зачаття, і навіть коли така ідея просто виношується, ми думаємо про дитину, то, мабуть, тоді так це не сприймалося. Тобто народилася, от це я тоді якби її сприймаю як власну дитину.
Угу. Угу. Ну, принаймні, в його випадку так. Ну, що він коли побачив цю дитину, то він вже, спойлер, не зміг відліпнути від неї.
І, можливо, навіть,
Перед...
А коли вона ще...
ну, ні,
Що?
Ну, після того, як він двічі чи тричі її пробував.
після того, як, да, намагався, значить, <laughs> да, вбити її, і це я просто тут була в ауті.
Спойлер, спойлер, вбити її! Воу-воу-воу! Да-да. Скажи, ти читала це вночі і не могла зупинитися, так і зразу.
Так, так.
Що?
Я не могла це поєднати з ним. Я думала, блін, ну, божечко, ну ти ж так за ним, ну ти з такою прихильністю, ти так умовно свого, ну, якби,
Угу. Угу. Ти не можеш його кинути, а можеш його вбити.
так. І це
Він не вбив його.
така інфантильно-дитячість в цьому його виявляється, от раптом, да, що дорослу людину заміняє просто, типу, цього не буде і не буде проблеми.
Угу. І я забуду про це. Да. І я буду далі жити з жінкою, яку я обожнюю, і вона теж про цей план знає.
Так, так, і це, так.
Це, звісно, трошки було дивнувато.
Угу.
Ось це було супер дивнувато.
Це було дуже дивно. Да.
Але мені дуже, вибач, мене тоді дуже вразило, і я прям, ну, я зрозуміла, що мені це дуже подобається, оця чесність, що я ненавиджу, коли там оце починаються якісь там інтриги, хтось ти тому сказав, а цьому не сказав, а отут я утаю. А тут ця абсолютна чесність, і в цьому теж для мене, ну, цінність цього
Угу.
Чесність, що він розказував шапочці все.
персонажа, що він розказував Шапочці все, що він, що це, і це дійсно говорить про його чистоту його почуття, про те,
Так.
Да.
що він до неї, да, що він до
До неї. Угу.
Як вона на нього вплинула, да?
неї, так.
Бо до цього він взагалі інакше поводиться, а тут такий ніби.
Так, так.
І оцей парадокс, типу, а от з нею він стає такою людиною, яка готова вбити свою дитину.
Угу.
Типу, це перешкода, але ну, воно якось, типу, він стає з нею кращим, бо чесним, але в цій чесності скривається те, що, чувак, краще б ти це
Бо це перешкода. Він дивився на дитину як на перешкоду.
Я, знаєш, що якраз думала про це?
приховав.
Я про це думала, що як же, якщо вона в ньому пробуджує ці чесні почуття, я думаю, що просто вона з нього зняла броню, що він такий був в скафандр, а коли з людини знімають цей скафандрик, то в ній же ж не тільки хороші поривання, в ній є оця тіньова сторона, і вона теж розпоясується.
Угу. Угу. Угу.
Він не може і туди він не може стримати, і туди не може стримати, і воно в ньому просто...
Угу. Угу.
Ну, це і плюс ще є дуже сильне бажання бути з шапочкою, і це перекриває там йому все інше.
Для мене от в цьому така майстерність, ну, Винниченка як письменника, що от він показує, ну, тобто, що от воно так викручено, я не можу оцінити його вибір.
Угу.
От, ну, да, що спойлер, спойлер, що він все-таки залишається з жінкою, яку він не
Угу. Я теж не можу. Досі не можу оцінити і зрозуміти.
Угу.
любить, яка йому навіть там огидна вже, але вона народила його дитину, а він, як ми пам'ятаємо, щось трошки повернути на цій темі, ну, він себе зраджує, своє почуття зраджує, тобто він знову повертається в нечесність, але залишається з дитиною, з цією жінкою,
Угу.
І займається його вихованням.
народжує ще одну. Ну, типу, молодець.
Пам'ятаєте?
Я думаю...
Тут протиріччя між цими соціальними цими установками і правилами, і чесністю.
Угу.
До речі, так, бо йому би пасувало кинути її і просто давати гроші на дитину.
Да? Да.
І
Да.
Угу.
це було би зрозуміло нормально.
Більше того, це було б нормально.
<laughs> Зараз це сприймається нормально. А може, це ще залежить від того часу, в
Він не зміг
Угу.
якому він жив.
розстатися з цією дитиною. Він не міг дозволити, щоб не бачити, як вона...
Не зміг.
Він кажу тобі.
Він бачив, що Клавдія Петрівна не дуже хороша матір.
А мені здається, що навіть вот, да.
А, оце, до речі, дуже цікаво.
Він бачить, що вона спаскудить. Окреме задоволення читати, як він бачить, що, ну, як він психологічно розкриває її як матір, як він бачить це все.
Так, сестру, яка панує вже там над ними всіма і диктує там, що, да?
Угу.
Тобто він зрозумів, що якщо він навіть буде допомагати фінансово, то ці дві жінки, вони, ну, ні одному сину не дадуть життя, ні його. І я думаю, що тут іще треба сказати, ну, Клавдія Петровна мала б сказати велику подяку Шапочці, то вона ж поїхала.
Зачекай. Хай
Тобто невідомо, могла би бути, міг би бути другий том. Всі мої діти <laughs> від всіх жінок в цьому місті.
Ага. Я ще скажу, що другого тому не могло би бути, бо він написаний в 1917 році, це останній рік перед революцією і перед усіма подіями, коли Винниченко поїхав в еміграцію, і його вже цікавили зовсім інші теми.
Угу.
Так що от це ще така реклама роману, що це прям якийсь такий зріз суспільства тоді.
Угу.
Він там розмірковує на питання моралі.
Угу.
І я не знаю, як тоді ставились до абортів взагалі, про стосунки.
Да. І оцей, типу, він свободний цей шлюб, те, що він пропонує шапочці, да, оце, що він задвігає, і воно, типу, з одного боку виглядає, ну, як типові розмови спокусника, На що нам цей
Угу, угу.
Угу.
штамп? З іншого боку, це дуже сучасно виглядає.
Угу.
А тоді, я так розумію, да, що контекст саме в тому, що типу, це було не
Так.
Ну, тобто це був скандал.
дуже ще.
І там же було про це, що я забула, як цього, значить, в якого він був адвокатом з розлучення, як він його підмовляв.
Панас там якийсь вкрасти сина.
Да.
Так.
Да, і там же була така історія, що він, ну, коротше, всі ці перипетії з однією жінкою, з іншою, і там були ці розмови про те, що це ж дуже сильно вплине на службу. Як він не зможе, типу,
А, на кар'єру
Що тоді якраз був
залишитися.
жити.
злам після всіх імперій
Угу.
Ага.
і початок чогось нового, і злам усіх, напевно, стандартних норм.
І тому, типу, за інерцією, да, ще тягнулися якісь такі
Угу.
Старе тягнулося, а він пропонував нове.
штуки, але вже люди могли вільно думати.
Те, що він говорив, показував сім'ю цього Пилипа, про те, що їм справді краще Панаса, боже, перепрошую Панаса.
Панаса. Ага. Ага. У Панаса, перепрошую.
Чого ж на імена? Андрійович, чи... А, ні, нього...
Ні-ні-ні, якось він, може Пилипович.
Коротше, ця ганчірка ця, Панас, блін, це вообще.
Так, він... <laughs> Ганчірка. Він говорив, ну, показував на прикладі цієї родини, що їм реально краще розлучитися.
Угу. Для всіх краще при цьому.
І навіть для цієї Варвари, вона теж була
Да, для всіх, для
І вона, слава
нещаслива.
дітей, для всіх.
Богу, врешті це і зрозуміла.
А, ну да, вони ж якось, да, це, до речі,
Так, коли вже він її ледь не вбив.
Да, їй якось, ну, прям.
для цього треба в неї було стріляти. Кажу вам, гостросюжетна історія, що ми вже нарахували майже вбивство дитини, майже вбивство дружини іншою людиною.
Але Мефістофель для його родини теж зробив користь, не дивлячись на те, що він хотів вкрасти, ну, радив вкрасти сина. Він же ж допоміг Олександрі, коханій, себе усвідомити як жінку, як вона почала поводитись після того, як він з нею поговорив.
Так.
Це взагалі. І вся його розмова, оця, як він її надихав, це ж він робив від щирого серця.
Так.
Йому ніякої користі від цього.
Так, так. Навіть він так і переконував, що ледве себе не переконав,
Угу.
Угу.
що така корова нужна самому.
Да-да-да.
Про це його любов до дітей. Ну, правда ж, ну от я певна, і я багато, ну я чула це неодноразово від чоловіків знайомих просто, ну в мене не те, що їх дуже багато, але той зріз, з яким я спілкувалась, що їм не зрозуміла оця от, ну от мій чоловік, батько 4 дітей, каже, я не знаю, що значить хотіти дитину. Ну, в сенсі, от, її нема, а ти такий її хочеш дитина, щоб в тебе була. В сенсі.
Цікаві подробиці розкриваються про вашу родину.
Та я, якщо чесно, я теж дуже довго не розуміла, як це дитину.
Да, да. А вам це не, ну, не чули таку? Він каже, ну є дитина, от народив, да? Ну, в мене це швидко вмикнулося в молодому віці, але да, я знаю, що і жінок не всіх воно вмикається.
Угу.
І мені збоку я така, ну дійсно, і так же все нормально. <laughs> Навіщо це все? Я не знаю, ви чуєте, що там зараз несеться у нас з того боку.
Ну, коротше, мені прям це здавалось чимось дивним. Оця його любов.
А мені ні, мені якось це так було.
Ні, нормально?
Ну, тобто він для мене одразу з цим ставав дуже приємним персонажем. Ну, тобто, якось це для мене не викликало такої, я думаю, ну клас.
Угу.
І, ну, я пам'ятаю ще ці роздуми про те, що жінки люблять, я не пам'ятаю, чиї це було роздуми, його, мабуть, роздуми про те, що жінки люблять такою любов'ю, да, може, в тебе є цитата,
Звірячою, да?
Це він говорив про Клавдію Петрівну, що от вона любить звірячу любов.
звірячою, тобто це щось...
Вона його лиже, цілує, годує.
А я щось, знаєш, розповсюдила на всіх жінок. А от, типу, чоловіки от можуть давати цю любов, типу, ну як, людську, людську таку, да, духовну, можливо, да, більш високого гатунку.
Свідомо, да? Духовно, типу, духовно. Угу.
Я так це сприйняла, я не
Я ще запам'ятала, що
Угу.
впевнена, що...
коли він спостерігав за тим, як вона поводиться з Костіком, своїм сином, він думав про те, як добре, що ця жінка не буде матір'ю моїх дітей, або не матір моїх дітей.
Угу. Угу.
От така думка в нього була.
А я от тут прям точно подумала, блін, ну точно вона від нього народить дитину, прям 100%.
Ні, ну да, це понятно.
Це так було прям...
Да, я прям дуже хочу це знайти, бо це, ну, це треба вставляти цей пасаж в книги з психології батьківської. Наприклад, Костя. Вчора приходжу до них, там плач, вереск, ойкання, жах на лицях. Дитина захлипується від плачу. Костя сидить у кутку за стільцем і злісно блискотить очима. В чому річ? Виявляється, Костя взяв фотографічну картку свого батька і почав тикати її в лице Міці, його вже сину. І якось удряпнув його тою рамкою. Ну, розуміється, жах, стогін гніву, обурення. Геть, поганий хлопче, присягаюсь тобі і так далі. А через що? Навіщо він тикав ту картку в лице дитині? То ніякісінького інтересу. Пустощі, шибеник, попсованість паскудного хлопця. От традиційне, найлегше, заспокоююче пояснення. І тільки коли я настояв, удалося вияснити, що Костя хотів дати Міці поцілувати свого тата. І знову ніякої аналізи, ніякого розуміння, ніякого бажання зрозуміти. Ага, поцілувати, дурощі. І заспокоїлись. А тут же, може, ціла трагедія дитячої душі, може, підносячи цю картку для цілування, Костя хотів примиритися з існуванням Міки, хотів зв'язати себе і його в одне ціле. Може, тут була довга боротьба з собою, великодушність, бажання щось зрозуміти, рішити. І раптом за це шарпають його, лають, шпурляють у куток, стогнуть, ойкають. І що повинен почувати Костя до Міка? Що? Ну класно. Скажіть просто от,
Да, це прям чудовий пасаж.
Дуже класно.
блін, це ж просто, ну це ж просто от актуальність.
Угу.
От насправді актуальність цього, хоч ми кажемо, що от
Так, так.
Угу.
він показував якийсь злам тоді, але все це, от все, і про шлюб, про стосунки там відкриті або навпаки герметичні, про вплив на кар'єру, про аборти, це все, ну не кажучи вже про виховання дітей, воно актуально зараз, і воно так написано, ну, що ти реально такий, да, думаєш, дуже круто.
Угу.
Угу. До речі,
До речі, в нього ж не було дітей. Я оце читаю, думаю, да, у Вінниченка не було дітей, принаймні він про них не знав, тому
У Винниченка не було дітей.
у нього була якась дитина від коханки, але вона померла в ранньому віці, це я знаю.
що він був ходок ще той. Ага, дитина, да? Угу, угу.
І він, до речі, шапочку, здається, це образ його дружини в шапочці.
Оцієї, з якою вони вже у Франції жили?
Так.
Зачекай, а коли він, вони вже тут, а це він писав, жив де?
Вони раніше ще, вони вже був одружений в Києві.
В Києві.
Так, він це писав в Києві.
А, ну власне.
16-й рік він директорія, вона перша, його дружина перша леді УНР.
Угу. Він директорія, каже.
Він директорія.
Він хто? Голова чи як очільник директорії?
Директорії. В 16-му році, а це написано в 17-му.
Угу. Писав всі, як їх називали там, господі помилуй. Як називали ці? Ну, не маніфести, не закони, як їх називали, яким словом?
Ага. Ганьба. Це перший, другий, третій, четвертий.
Він писав ну, універсали.
Оце. Універсал.
Універсал.
Він був автором, ну, як письменник, да, всіх універсалів цих.
Універсал.
Тобто він був непересічним політичним діячем, який вплинув на долю України. Під час Української революції 17-го року він стає керівником уряду УНР і пише тексти всіх універсалів молодої незалежної держави. Водночас конфліктує з Грушевським меншою мірою та Петлюрою серйозною завжди, що так чи так є однією з причин загальної поразки у визвольних змаганнях. Я хотіла швидесенько щось зачитати про Київ, але я щось це витягла ці, мабуть, закладинки, бо це ж, типу, роман про Київ.
Я ще...
І, як на мене, більше, ніж місто, якщо хочете знати мою неофітську думку, бо місто я теж прочитала, типу, півроку тому.
Київ.
А я ще так шкодую, що я здала ту книжку, яку читала, бо в цій книзі ще і виділені спеціальними такими значками, позначками ті місця, де він гуляв по Києву, і можна було по QR-кодику подивитися, що це, де це, і оце прям віхола,
Тільки Києва. Угу. Угу. Це вихолівське,
Віхола така.
да.
віхоли з цим, з передмовою Агеєвої.
Угу.
Угу.
Ну добре, повірте вже мені на слово, що тут багато прекрасного Києва.
І ще я хочу сказати, що це приклад літератури
О, так.
не стражденної української літератури.
Угу.
От.
Не сільської і не стражденною, і не архаїчною.
Не сільської. Не стражденної. Не стереотип.
І суперактуальної такої, яка і оцей феномен літератури, яка актуальна є в той час, коли її писали, і ідеї якої актуальні тоді, коли ми її читаємо.
Тобто...
Це для мене завжди таке, ну, вищий пілотаж, така магія якась абсолютна.
Угу. Показчик.
Я думаю, боже, як це цікаво, що, ну,
Угу.
І ще класні, ну, які в них прикольні діалоги з шапочкою, коли вона така, ніякої амбіції.
зачіплені ті питання, які цікаві завжди.
Він такий, так, ніякої ніякої, буду стояти.
Так.
Дуже, і як вона з ним говорила, дуже класні діалоги.
І воно таке, да, дуже класно. Дуже, дуже, ну, живі такі, справжні, і, ну, прям дуже круто.
Угу.
Дуже круто. Так, дівчата, а що читаємо наступне?
Я ще не відкрила для себе Багряного. Тільки не сад Гетсиманський.
Я його дуже люблю, дуже люблю.
Я тільки згодна на Тигроловів.
Да, я недавно перечитала "Тигроловів",
Перечитувала?
Да, давайте
я їх дуже люблю.
О, дивись, яка читер.
Тигроловів.
Можна не читати. Давайте Тигроловів.
Так, я давно вже не читала.
Я сподіваюся, що з цього щось у нас вийде. Я дуже задоволена тим, як все у нас пройшло. Незалежно від того, записалось чи ні.
Навзаєм.
Це прям я прокайфувала офігенно.
Угу.
Я дуже дякую. І якщо не записалось, чи щось галімо, чи ці молотки, чи ці кляті діти. Вибач, Винниченка, який так любив чужих дітей. Якщо навіть це не вийшло, то я буду докладати зусиль, щоб наступного разу це зробити якісніше, бо це, мені здається, дуже цінним. Я дуже вам дякую.
Да, дуже класно.
Дякую.
Молодий революціонер і розпусник, невдаха прем'єр і напівздитинілий утопіст, понад усе Винниченко залишається добрим письменником європейського рівня. Згодні з паном Ростиславом Семківим не посперечаєшся. Читайте про пригоди української літератури і сміливо занурюйтесь в них, бо вони того варті.